Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, Добрячок!
Привіт, привіт, хлопці, проходьте швиденько.
Сьогодні снігу так багато намело.
Здається, що хтось насипав його з велетенського мішка.
Я ще стільки даже не бачив.
Дійсно, хлопці, дуже багато снігу насипало. Але в нас уже програма почалася. Швидко вітаємось з глядачами. Вітаємо вас, шановні наші глядачі. Дуже радий зустрітися з вами.
Вітаємо!
Послухай, Добрячок, а розкажи нам про сніг.
А тю, що про нього розказувати? Білий, мокрий, от і все.
Не скажи, не скажи, друже. Це не зовсім так.
А що ж можна ще про сніг розказати?
Та навіть, хлопці, про колір снігу можна посперечатися.
Про колір?
Білий та усе.
А от і не білий.
Як це?
Невже ти хочеш сказати, що сніг буває кольоровим?
Ну, давайте, хлопці, проведемо експеримент. І тоді я вам дещо цікаве розкажу.
А що для цього експерименту треба?
Нам знадобиться папір, пензлик, фарби і водичка.
Ми що, будемо малювати?
Саме так, друзі. Спочатку візьміть білої фарби, вмочіть в неї пензлик і помалюйте. Ну, беріть пензлики, папір і білу фарбу. Відкривайте. Ну, відкривайте і червону, ну поки що червону не чіпайте. Беріть і білою фарбою малюйте на листочку. Так, молодці. А тепер візьміть, помийте пензлики. І тепер візьміть червоної фарби. Візьміть червону фарбу і помалюйте там само, де і білою фарбою малювали.
Ну що ж, хлопці, якого кольору ви отримали малюночок?
Рожевий.
Ти що, хочеш сказати, що сніг буває рожевого кольору?
Ви знаєте, у деяких високогірних районах, наприклад, у каліфорнійському хребті Сєра-Невада, влітку можна побачити рожевий сніг.
Оце то так.
Цей феномен обумовлений присутністю в снігові водоростей, які містять червоний пігмент. А тепер сполосніть пензлики і ось вмочіть його в зелену фарбу. Відкривай, Марк. О, дякую.
Добрячок, невже ти будеш говорити, що буває зелений сніг?
Такого точно не може бути.
Ой, хлопці, хочете вірте, хочете ні. Та у 1955 році, давненько це було, правда? Так от у Каліфорнії біля Дани стався зелений снігопад. І, до речі, у людей, що брали цей сніг у руки, з'явилися такі висипи і сильний свербіж.
А чому ж, Добрячок?
Науковці так і не змогли зрозуміти чому. Але я думаю, це відбулося тому, що він був поєднаний з якоюсь хімічною отрутою. Деякі з людей, що спробували цей сніг на смак, вони опинилися в лікарні.
Ніколи я не буду куштувати на смак різнокольоровий сніг.
І я теж не буду.
Ну, от і хлопці молодці. Тому що насправді звичайний для снігу колір – це дійсно білий. А всі інші кольори снігу – це через забруднення довкілля.
Забруднення довкілля?
Так, хлопці, у 1969 році у Швейцарії на Різдво посипалися з неба чорні сніжинки.
Неймовірно.
Неймовірно, але факт. Так от, після ретельного дослідження вченими було доведено, що відбулося це через надзвичайне забруднення повітря.
Яке в Швейцарії забруднення повітря?
Просто жах.
Ну, не тільки, хлопці, у Швейцарії таке забруднене, але і у нас, на жаль, також.
У нас?
У нас ніколи не було чорного снігу.
У нас завжди дивовижно білосніжний.
Так, такий гарний, аж не налюбуєшся.
Так, сніг, друзі, це справжнє диво. Але ви не знайдете ніколи двох однакових сніжинок. Ви знаєте про це?
А мені, якщо чесно, сніг мені вже набрид.
Ми його щозими бачимо.
Добре вам, бо більше ніж половині населення земної кулі так не пощастило, як вам.
А чому не пощастило?
А тому, що вони ніколи навіть не бачили снігу. Ну, хіба що тільки на фотографіях, або ж якщо подорожували в інші країни, де сніг є.
Для них сніг це справді дивина.
Я думаю, нема нікого, кому б не полюбився сніг.
Це цікаво знати.
Так от, науковці стверджують, що мешканці водойм не дуже полюбляють, коли йде сніг.
А чому це?
Вся справа в тому, що при падінні у воду сніжинка нібито співає, тобто створює дуже високий звук.
А я ніколи цього звуку не чув.
І я не чув.
Хлопці, це тому, що для людини цей звук невідчутний. Але за твердженням фахівців, тобто вчених, риб'яче населення водойм його відчуває і дуже не любить цей звук.
А нам пощастило, коли ми чуємо звуки снігу, коли він скрипить під ногами.
Ага. Причому відбувається таке тільки, коли є мороз. І чим він міцніший, тим краще ми чуємо оце скрипіння.
Справді.
Це, до речі, ламаються крижані голочки сніжинок, коли ми на сніг наступаємо.
А мені цікаво, чи вдавалося комусь виміряти розмір сніжинки?
А як же ж? Зазвичай сніжинки мають близько 5 міліметрів у діаметрі і важать, <laughs> ви тільки послухайте, 0,004 тисячних грама. Хоча найбільша у світі сніжинка була засвідчена 28 січня 1887 року під час снігопаду в Форт Кео, Монтана, це у Сполучених Штатах Америки. І вона мала діаметр близько 38 сантиметрів, уявляєте собі?
Просто велетень якийсь, а не сніжинка.
Ми такими сніжинками в школі вікна прикрашаємо.
Ну, це чудово, що ви таке робите. Я собі просто уявляю, яка ж краса у вас в класі.
Дійсно, яких тільки не вирізають сніжинки наші дівчата.
Хоч бери і конкурс влаштовуй.
А це ідея, друзі. Давайте ми конкурс на кращу сніжинку оголосимо.
Давайте.
Давайте.
Любі наші глядачі, запрошуємо вас взяти участь у конкурсі на кращу сніжинку. Ви можете надіслати їх на адресу, яку бачите на екранах.
Добрячок, а може ти нам поможеш зробити сніжинку?
Ми теж хочемо в конкурсі участвувати.
Гаразд, допоможу. Ну, а щоб було по-чесному, то й нехай і наші глядачі теж приєднуються до цієї цікавої творчої справи.
А ви так можете?
Отже, для того, щоб нам зробити сніжинку, найперше нам потрібен папір. Ось у нас є. До речі, папір можна використовувати як звичайний офісний, а також папір для орігамі, або ж просто кольоровий папір для дитячої творчості. Ну, папір у нас є. Тепер беріть по листочку, хлопці. Беріть. Так, який ви берете? Ну, звичайно ж, біла сніжинка. Всім хочеться, щоб сніжинки були білі, а не рожеві, як ото в Америці іноді бувають. Тепер беремо і складаємо листочок навпіл. Так. Швиденько складаємо навпіл його. Тепер іще раз його навпіл. І знову, знову навпіл. Поки у нас не вийде ніби така стрічечка. Так, прижимаємо, прижимаємо, щоб воно гарно склалося. Так.
Така.
Мабуть, що така. Да, дійсно така. Добре. Ну і Марк іще раз візьме, так? Так, і гарно притискаємо. А тепер ми його розкладаємо повністю, повністю, повністю. Так, розклали. А тепер по лініям, які в нас утворилися, ми загинаємо папір. Спочатку в один бік, одну складинку в один бік, а іншу складинку вже в інший бік. Так.
Може, тільки отак?
Так, по лінії так і складай.
Ну, мене так не
А нічого страшного, нічого страшного, що вона трішечки нерівно вийшла. В цьому немає жодної проблеми. А тепер складіть вашу гармошку тако вдвоє навпіл, щоб в нас було видно чітко, де буде серединка. Тільки не розкладай, ось так зіжми, ось так зіжми. І тепер отако склади навпіл, щоб побачити, де в нас буде серединка. А тепер тут, де серединка, з двох боків зробіть такі ножицями, виріжте, ніби такі заглиблення, але не повністю перерізайте, щоб у вас не розділилося на дві частини. Невеличкі такі заглиблення зробіть.
Два боки.
Так, з обох боків такі зазубинки виріжте. А тепер отут, де ці зрізи, візьміть і обв'яжіть ниткою. Декілька разів, раз 5, можливо, навіть 10. І тут посередині зв'яжи, візьми сніжинку. Та не обов'язково считати, мотай, мотай багато раз. Зав'яжи на вузол, щоб нитка не розмотувалась. Ось оцю нитку з цією треба зв'язувати.
Отут.
Ну, а тепер бери і різні надрізи роби. До речі, друзі, ви можете спочатку або ж намалювати собі візерунок, а потім вирізати, або ж просто увімкнути свою фантазію і робити різні надрізи, а потім ми побачимо, яка сніжинка у вас вийде. Да, до кінця не прорізайте. Ну, а тепер розкладуйте вашу сніжиночку. Подивимося, що ж у вас вийшло.
У мене ось яка.
А ну, покажи нам всім. О, гарно. О.
А в мене ось така.
Ну, а тепер візьміть края попроклеюйте.
У мене ось яка.
Подиви, як в мене.
О, молодці, хлопці. До речі, а мені цікаво було б побачити, які ж сніжинки вийшли у наших глядачів. Тому, друзі, ми чекаємо на ваших листів. Ну а нам, хлопці, настав вже час прощатися з нашими глядачами. Друзі, до побачення!
До побачення, до нових зустрічей.
До нових зустрічей!
Фізкульт хвилинка.
Нумо, друзі, часу не гаймо. Фізкульт хвилинку розпочинаймо. Найперша вправа – на місці крокуйте. Старайтеся, друзі, не байдикуйте. Крок за кроком вище ноги. Отака у нас дорога. А тепер разом з підскоком, лівим боком, правим боком. Руки вгору підніміть, потягніться, опустіть. Ще разочок підніміть, знов донизу опустіть. Нахилились вліво, вправо, повторили ще раз вправу. Докладаємо старання, дружно робим присідання. Раз, два, три, чотири, п'ять, гучно оплески звучать.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.